Привіт, я Дмитро, ви на каналі Orkov.net. Сьогодні буде, будемо встановлювати американський У С М від компанії C M C Trigger на пшекалаш виробництва польської фірми W B P. Це буде швидше не стільки про встановлення конкретно оцього У С М від C M C, скільки про, ну, таке більш-менш філософське відео, коротке про те, наскільки підходить чи не підходить глибокий тюнінг для Калашникова з Сполучених, з Сполучених Штатів. Питання в чому полягає? Я ще раз акцентую вашу увагу на тому, що до того моменту, поки не запустили виробництво Калашников U S A, загалом це були калаші швидше ем, для тюнінгу з розміри знімалися швидше з болгарських, румунських, пілених, перепілених. У американських калашей, я, до речі, ті, що всі, е, Калашников U S A ще не дивився, у них немає оцієї вісі під е, рычаг автоспуска. Відповідно, там по-іншому організована е, оцей вузол пружини, який тримає курок і блок у спускового гачка. Відповідно, переважній більшості глибокий тюнінг зі Сполучених Штатів він стає з напільником. Це буде швидше, знову ж таки, відповідь на коментар під, під, коротк, під коротким відео про те, що така хулі там, виймаєш два піна, вставляєш, вставляєш піни на місце і що ти тут типу випендрюєшся, що там може бути складного в монтажі оцього чудового насправді У С М. Ну, давайте подивимось. А, знову ж таки, щоб ви розуміли, а, по ходу, наскільки так ви от, коротше, значить, будеш вирізати, Рома. Значить, наскільки ви розумієте, виникнуть складнощі. Тому, щоб ви не вважали, що це тільки з В Б П така ситуація, цей самий У С М я спробував встановлювати на А К М. Ситуація та сама. Я не буду показувати на, на калаше, на А К М, я буду показувати саме на В Б П, тому що встановлювати будемо саме на В Б П. Але я спробував, ну, все те саме. Питання ті самі. Так от, що ми маємо? Як ви бачите, В Б П у нас розряджений, да? Техніка безпеки превыше всього. Значить, У С М демонтований, повністю блок спускового гачка, курок і рычаг автоспуска. Все лежить отут от вже в коробочці.
До речі, я передивлявся відео компанії C M C, вони самі кажуть, що ну, потрібен напільник. Отака от ситуація з самою компанією C M C. Рекомендація, да, що, ребята, будьте готові до того, що буде потрібен напільник. Так, значить, тут цікаво виймається блок з спускового гачка і окремо вставляється база з курком. Значить, що у нас виникають питання перші? Дивіться, значить, у нас є три отвори позаду, який ми встановили сам блок, і потім починаємо оцими трьома гужонами, от один позаду і два попереду. Ми починаємо витискати, да, балансувати, щоб не було люфту по базі, щоб позбавитися оцього люфту по осях, який може залишитися, да, у нас. Тому американці встановили тут три гужони, абсолютно логічно, питань ніяких немає. Що передбачають американці? Позаду ми сідаємо на закльопку, пожалуйста, на задню закльопку і витискаємося в неї. Попереду ми витискаємося в дві, буде видно, в дві, отак, да? Краще?
Ну, так собі.
В дві передні закльопки від гарди нашої. Все ніби логічно. І в, на американських калашах передні гужони, вони витискаються нормально, але в нашому з вами випадку на А К М і на В Б П нам не вийде витиснути нормально, комфортно ці гужони, тому що у нас є оця розпорка, назвемо її так. Зараз я покажу, що у нас відбувається. Значить, чому акцентую на цьому увагу? Тому що в комплекті до самого У С М йдуть декілька запасних додаткових гужонів, які мають контрить, стопоріть передні. Тобто, розуміється, все це таким чином, що ви його монтуєте, витискаєте гужони, все, у вас все стало мертво, питань ніяких нема. Потім ви берете ті гужони, які йдуть ще в комплекті, і, відповідно, закручуючи їх поверх основних, отаким чином ви контрите, да? Оті два гужона, лівий і правий, які у вас всередині вже убрали люфт. В нашому випадку це абсолютно нереально і неможливо. Зараз я покажу чому. <clears throat> Так, давайте вот здесь вот.
Знімаєте?
Да?
Значить, що ми маємо? Ми маємо вот тут посадочну, сейчас, секунду. Вот это. Вот цим місцем ми маємо сісти на оцю закльопку. Як лучше.
Не, не, назад, назад, супер.
Нормально? Оцим місцем ми маємо сісти, на, от на цю закльопку ми маємо сісти оцією задньою виїмкою. І, відповідно, передні штифти, гужони, у нас стануть на свої закльопки, оці, як краще,
З іншої сторони.
отак, на оці закльопки. Хорошо видно, нет?
Так.
Не, надо хорошо. Давайте тогда эту самую.
Не-не-не, не, а, там, поверните. О, вот так вот хорошо, давайте.
Давайте заново. Заново. Так. <clears throat> Значить, да, все.
Сейчас, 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 сейчас.
Значить, питання наступне. На оцю задню закльопку ми маємо сісти оцією виїмкою на блоки О С М. Відповідно, передні два гужони у нас потрапляють на свої дві закльопки зліва, видно добре?
Да.
Зліва і справа. Чому у нас нічого не вийде? А, ну і відповідно, встановити ми встановимо. У нас не вийде закрутіть і законтрить. Так, все. От ми сідаємо. Добре видно?
Да.
І якщо задній у нас там запобіжник нам не заважає все це закрутити і законтрить би, то передній, дивіться, вставить ключ і закрутить я ще можу. А подать на ключе, на кончике ключа, подать туди наступний гужон, все, оця вісь центральна, яка, як ви знаєте, і як всі знають, вона не демонтується. Вона вже його заважає подати туди. Що зліва, що справа, все, ми туди нічого подати не можемо. Отаким чином. Це питання, це велике питання. Відповідно, що ми можемо зробити в цьому випадку? Це тільки залити це все передні два гужона лактайдом так насмерть і сподіватися, що вони не послабляться. Все, більше в цьому варіанті, з цим варіантом ми нічого зробити не можемо. Друге питання, яке у нас виникає, відповідно, у нас з вами залишається технічним отвором дирка в ствольній коробці на місці осі под рычаг автоспуска. Тут у нас нічого не передбачено в американському О С М, тому що в американському калаше цього отвору немає. Далі зараз я його підзберу і покажу третє і основне питання, яке виникає до цього У С М. Так.
А, значит, стопорящая пружина. Где наша стопорящая? Стопорящая пружина з американського У С М. Давайте так, я вам раджу спочатку натренуватися без неї, все встановити, все витиснути, потім тільки розібрати і встановлювати пружину. Коли ви будете розуміти, що вам не потрібно, що ви ні в чому не помилитесь, і вам не потрібно буде зі словами «йоперний балет, нужно зробити це по-інакшому, зараз я все це дістану і перезберу». Тобто вийняту пружину на встановлених осях, ну, это прямо, прямо, прямо праздник жизни, я вам хочу сказати. Тому тренуєтесь, збираєте, перезбираєте, впевнюєтесь, що все вже працює, і тільки тоді збираєте вже з пружиною. Це така дружня порада, тому що прямо головна боль з цією пружиною, головний біль. Так. Сейчас мы тебя подсоберем. Ага, я, по-моему, выжал эти самые. До речі, я рекомендую вам встановлювати блок спускового гачка тільки в тому випадку, коли ви впевнені, що все інше зібрано. Тому що виймається він потім зсередини. Ну, архі складно. Зараз я його збираю всередині, знаючи, що зніму потім, тільки для того, щоб показати вам ще одну проблему, ще одне питання. Насправді це прямо, прямо буде потім біда, печаль знімати його. Робити я це буде, безумовно, поза кадром. Так. Пока, пока. Отставили. Отже, ми з вами все це, або ви вдома, або десь майстер, все це важко і напружено збирає, все зібрано, ну, У С М дійсно прикольний. Потім ми зводимо все це, вставляємо затворну групу, все вити... Ага, ну, попередньо, безумовно, так. Попередньо, безумовно, прибравши люфт. Так, прибираємо люфт гужонами.
Дивіться, який короткий. Дивіться, який короткий спуск. І короткий ресет. Только снимите хорошо, да? Так, щоб було дуже добре видно. Дивіться. Ну, дійсно прикольно. Що ми робимо далі? Збираємо наш В Б П і думаємо, що все, зараз ми йдемо пить пиво. І виявляється, що наш з вами затвор затирает. <clears throat> Сейчас, секунду. От в цьому місці затвор занадто затирає, і ми не можемо комфортно, тобто автоматика комфортно не працює, стабільно не працює. В деяких моментах вона і так, в принципі, має чіплятися в А К М, але не зупинятися. В В Б П з оцим У С М ми просто стикаємося з тим, що він зупиняється. Що потрібно робити? Потрібно його буде знімати і напільником стачувати оцю поверхню курка по десятки. Отут будемо прибирати. І це не моє бажання там що-небудь попіліть, що-небудь зробити напільником. Це офіційна позиція виробника. Якщо що, по чуть-чуть знімайте поверхню курка до того моменту, поки затворна рама не буде ходити нормально. Отаке от відео про глибокий тюнінг від американців на наших калашах. Вони навіть на своїх калашах американських іноді радять допрацьовувати калашників в ручному режимі напільником. На наших АКМах це потребує ще більшого допілінгу. Починаючи від того, що ми перші, передні два гужони зальємо локтайдимо і будемо сподіватися, що нічого не відбудеться, да, що вони не розкрутяться. І закінчуючи тим, що потрібно буде напільником допілювати курок. Отак. Дякую вам, бережіть себе і на все добре. Вирішив досняти зборку. А, ну, ніде, правда, діти, інше словосполучення, як поїбався знатно, тут не застосуєш. Значить, прибрав По курку досягнув того, щоб курок бив і затирав чітко посередині. Я вже все, в принципі, перевірив. Зараз буду збирати і покажу вам різницю, як це працює зараз. Ще раз, оцей глибокий тюнінг. Я хочу, щоб в результаті цього відео ми всі з вами розуміли, що не возжелай американського тюнінга калаша, калашу своєму. Так, збираємо. Збираємо. А, стоп. Стоп, стоп, стоп. Стоп. Я зараз зберу швидко на відео, а потім ще пролью це все лактайдом і буду фіксувати вже остаточно. Ще раз нагадую, гужони доведеться саджати на лактайд, оскільки не можна їх законтрагати зверху такими самими, тому доведеться тільки сподіватися на те, що все буде добре і нічого не, не розболтається під час використання. Інакше власнику доведеться повертатися, знімати У С М ще раз і переливати це все лактайдом заново. В результаті все це працює таким чином. Ход спускового крючка, його добре видно? Ну, просто, просто мінімальний. Ресет мінімальний. Результатом я більш ніж задоволений. Я впевнений, що власнику теж сподобається. Безумовно, йому це обійдеться доволі, доволі дорого, але це прикольно. І дивіться, <clears throat> без пружини, <clears throat> наскільки вільно зараз, після того, як ми все налаштували, під, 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 блядь, полірували, наскільки все все легко рухається. Короче, не все американське підходить навіть на постсоветське, навіть на клон советского, те, що в Америці називається Калашников, теж не все американське підходить без депілінга. Отака ситуація. Сжечь в вулкані Ародруїна, к чортовій матері. Хоча, ще раз кажу, ну, це справляє дуже приємне враження. Прям, прям дуже приємне. Огонь.
Огонь. Для Калашникова прямо, ну насправді, ну, зніміть ще один раз крупним планом. Ну прям зараз поміряємо зусилля. Так, значить, і питання по зусиллю спуска. Что, кстати, не зупинився, не знаю. В общем, три, это у нас три на ноль чотири, кіло двісті. Кіло двісті на Калашника, дивіться. Короткий, короткий ресет і кіло двісті зусилля спуска. Ну, мені здається, що, в принципі, воно б того вартувало. От весь тот гемор, який супроводжувало встановлення цього У С М, воно того вартує. Ну, дійсно зручно. Е, раджу. Не раджу робити самому, раджу звертатися, тому що роботи багато, головняка багато, встановленням, ну, є деякі нюанси, але воно дійсно того варте. Ще раз давайте. C M C. Отакий от У С М. Да, виходить кльово. Прикольно виходить. Все. Дякую вам і на все добре.